Різдвяні вітання – святкове дійство під такою назвою щороку на свята організовують в Коломиї. Учні та студенти з міста та району колядують біля головної ялинки столиці Покуття. 2 дні поспіль, 8 та 9 січня, до центру міста сходяться вертепи та колядники і влаштовують для коломиян тематичні забави.
Вже символічно, що щороку ми святкуємо різдвяні свята, святкуємо їх гучно, з вертепами, з колядками в центрі нашого писанкового міста.
Організатор заходу запросив всіх бажаючих до різдвяних святкувань в центрі міста, адже такі дійства сприяють популяризації християнських традицій.
Мета, аби популяризувати наші українські традиції. Вони є потужні і ми їх хочемо показувати всьому світові завжди.
Колядники, вертепи, колективи з міста, сіл району приїхали до міста над Прутом поколядувати. Кращі колективи представили власну різдвяну програму. Молоді учасники переконані, що потрібно зберігати давні християнські традиції, які перейшли нам ще від діда-прадіда.
Впродовж багатих років це починає втрачатися, люди забувають про такі свята, як Різдво. Ми підтримуємо коляду, ми згадуємо ці чарівні слова, якими люди прославляли Ісуса Христа.
Більше 20 гуртів колядників зібралися біля головної ялинки міста Коломиї. Підтримали юних колядників і дорослі коломияни. Разом вони щедрували, колядували та забавляли мешканців міста над Прутом.
Нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, а біда хай загине.
Народні традиції, які трошечки занепадають, їх потрібно відновлювати. Їх потрібно, щоб нове покоління, наше молоде покоління, знали про наші традиції.
Коломияни вражені різдвяними святковими забавами. Біля центральної ялинки зібралося чимало людей. Святкові забави особливо сподобались гостям Прикарпаття, адже вони тут відчули весь колорит гуцульського Різдва.
Я приїхала зі східної України. Враження тільки самі хороші, самі, самі прекрасні. От такої красоти, напевне, перший раз в житті я бачу. У нас так не святкується, звісно.
Я хочу сказати, що дуже гарно, що на Україні славять ім'я Христа, бо це наш Спаситель. І хай вони не тільки кажуть, але й виконують те, що кажуть, щоб Бога славили не тільки своїми словами, але й своїми вчинками.
Наступний етап різдвяних святкувань відбудеться 13 грудня. Біля Коломийської ялинки в рамках Всеукраїнського фестивалю «Карпаття» виступатимуть вертепи, маланки та гурти-колядники з усієї України. Свято відбудеться з ініціативи народного депутата Коломийського Городенківського округу Олеся Донія. Весь цикл різдвяних святкувань завершиться традиційною розколядою. Olena Козаченко, Володимир Скробало, телеканал РАІ.